Ну і завдяки міжнародній допомозі Збройні сили України віднедавна мають можливість давати гідну відповідь росіянам на застосування ними касетних боєприпасів. Ворог обстрілює Україну касетами з ураганів і смерчів з перших днів війни. Ну а тепер такі снаряди є і у нас.
Передали їх нам Сполучені Штати, і касетні боєприпаси здатні радикально змінити ситуацію на полі бою. Власне, одна касетна бомба, ракета чи снаряд розкидають по великій території десятки мін, які можуть вибухнути не одразу і становлять небезпеку десятки років після свого застосування. Але зараз нам треба вибити окупантів із нашої землі.
То якими бувають ці особливі боєприпаси та про їхню роль на цій війні дивіться.
Вони небезпечні, не завжди помітні та підступні. Після вибуху в повітрі розпадаються на десятки дрібних снарядів. Касетні боєприпаси вже в Україні і готові нищити ворогів.
Касетний боєприпас – це той самий снаряд калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів, але в, по суті він є контейнером. Він після пострілу над ціллю розкривається, і з нього випадають суббоєприпаси. В снаряді калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів вісімдесят вісім гранат. Гранати будуть падати на відстані декілька метрів одна від одної.
Ці боєприпаси дозволять мінімізувати снарядний артилерійський голод нашої армії, нищитимуть піхоту та легку бронетехніку рашистів на відкритій місцевості. Зокрема, страждатиме щільна оборона ворога, бо від цих боєприпасів в окопі не заховаєшся.
Умовно кілька снарядів касетних виконують те саме завдання, що умовно десяток-півтора звичайних. На висоті двадцять-тридцять метрів ці субелементи розкладаються і накривають оцю всю площину, перетворюючи там все у місиво осколок.
Касетний боєприпас, приміром, танк не знищить, але суттєво пошкодить. Але в цьому і суть, адже ворог забирає з поля бою саме підбиту техніку. І в той момент, коли до ушкодженого танка наближається особовий склад противника разом з тягачами, в бій вступають ці маленькі дрібні снаряди, які розлетілися в момент вибуху по всій території.
Це зброя виснаження. Уявляємо собі, що у день ми на цій площі можемо, скажімо так, убити сто окупантів. А з допомогою касетного боєприпасу ми піднімаємо цей коефіцієнт на двадцять-тридцять відсотків. Тобто вже сто двадцять-сто тридцять чоловік. А в тижневому вимірі такі показники суттєво зростають.
І це лише на одній ділянці фронту. Для росіян фактично настав час розплати, бо такими боєприпасами смерчів та ураганів вони обстрілювали наших військових та мирні міста всі півтори року Великої війни.
Американські касетні боєприпаси, вони набагато більш ефективні, ніж російські. Набагато більше ворога загине під час артилерійських обстрілів. Ризику для наших штурмовиків буде набагато менше. Тому це дасть такий, ну, величезний поштовх нашому наступу на півдні, в першу чергу.
Існує конвенція щодо заборони касетних боєприпасів, втім Україна, США та Росія її не підписали. Але ми гарантували країнам-партнерам, що не використовуватимемо їх у густонаселених районах, навіть якщо ті окуповані російськими військовими. А ще не битимемо по території Росії і будемо вести суворий облік кожного пострілу та територій, де застосовували ці боєприпаси.
So in the absence of providing cluster munition, they're
По-перше, вони не будуть використовувати їх на російській території, а лише на власній території, де мають найбільший стимул до обмеження, обмеження впливу на цивільне населення, тому що саме українські громадяни будуть піддаватися ризику.
not just
По-друге, українці не будуть використовувати їх у населених пунктах.
So for us,
Та суттєво хід війни касетні боєприпаси не змінять. Вони лише допоможуть вирівняти наші сили на полі бою, кажуть експерти.
Це міцна цеглинка у фундаменті, навіть не в фундаменті, а у будівлі нашої перемоги. Але жодним чином це не та зброя, котра зламає хід війни. Хід війни зламає велика кількість далекобійної артилерії і потужної авіації.
Поки касетні боєприпаси ще не використовують на полі бою, але це питання часу. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.